Так, друзі, робимо ось таку благодійну акцію. Бачимо такі тут мольберти. Мрію про мир. Я втратив близьку людину. Війна зламала моє звичне життя, і я вимушений переселенець. Кожен має таку можливість поставити свій відпечаток. Ось бачите, це перший день, ось скільки вже у нас відбитків пальців. І потім ми по цим відбиточкам будемо в неділю молитися. Ось так проходить прямо на переході. Просто, бачите, зупиняються люди, спілкуємося з ними. Тут є такий прапор, де кожен може написати ім'я воїна, і будемо потім молитися. Це сьогодні в день прапора ми тільки виставили його. Бачите, як це все проходить. І там дівчата плетуть сіточку. Вчаться, вчаться. Прямо на вулиці це все робимо. Ось так це все проходить. Біля нашої церкви. Також є у нас місце для донатів. Бачите, можна на монобанку скидувати, а можна просто залишити в такій сокровищниці. Збираємо на ремонт авто для 17-го батальйону 57-ї бригади. Лимонад за донат.